Розкажу прикол. Коротше, слухаю, музика така грає. Думаю, ну сьогодні тусовка якась, концерт. Думаю, перед тим, як зайти на озеро, схожу в центр, подивлюся, що там за тусня. Ну, коротше, я дійшов до півшляху і зрозумів, що то просто наїбос. Вона <laughs> музика десь і так грає, тому що вихідний, вже всі відпочивають. Ну, а по класиці, ярчайше, як і обіцяв, ідемо на озеро, вистачить уже спати, вистачить уже дурня валяти. Ну я і не валяв дурня, просто сьогодні пізно прокинувся, так що залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик і вечірком зустрічаємося за дві години десь. Я поки туди схожу, поки шльопнуся, окунуся в озеро сподівань, освіжуся і розпочнемо двіжуху. Я думаю, сьогодні буде цікавенько. Ярчайшому нікуди не потрібно летіти, бігти. Все укомплектовано в голові. Потрібно десь знайти парикмахера. До речі, хто є в Мікулові, отлічний такий дружбан парикмахер, тому що фі- на філіппінця вже не можна розраховувати. Я би себе і сам би зачекрижив, у мене вже думки такі були. Але не хочу імпровізації. Але побачимо завтра. Можливо, все-таки сам себе підстригу і пішли всі відпочивати. Так що, ярчайшо, гарного вечора, па-па, до зустрічі. Запили такого лайкесала, рипулечку і до зустрічі.